У невеличкому донбаському містечку Дзержинськ живе пенсіонер Олексій Камишов. Він носить почесне звання «Заслужений донор України». Його присвоюють тим, хто безоплатно здав кров понад сто разів. Олексій цю норму давно перевиконав. Він щиро переконаний, головне не визнання заслуг, а користь, яку приніс людям.
Волею природи Олексій Камишов – власник рідкісної групи крові, четвертої, та ще й з негативним резусом. Вперше здав кров ще в армії для школярки, яку збила машина. Потім працював на шахті і рятував донорством постраждалих гірників.
пятьдесят четыре литра сдатой крови. То есть я десять раз полностью уже свою кровь обновил. Или десятерым человекам полностью дал свою кровь. Представляете, <laughs> если вот так просто подумать, это <laughs> много очень.
Ще за радянських часів Камишова нагородили званням «Почесний донор С Р С Р». Заслуженим донором України він став після того, як здав кров сто тридцять два рази. Грошей цим не заробляє, вважає це принизливим.
Вам надо кровь от донора купить. В Донецке стоит от двухсот и до пятисот гривен это стоит донор. Чтобы купить. Ну, а так.
Ну а вы деньги тоже берете или нет?
Нет? Я считаю, это проституция. На панели стоять и торговать собой.
Рідні Олексія його альтруїзм підтримують. Більше того, він започаткував справжню сімейну династію.
Я сам являюсь донором. Ну, правда, еще не совсем почетным, мне осталось несколько раз, и я уже буду почетным считаться донором Украины. Я считаю, что отец тем самым помогает другим людям. Ну и плюс, я даже считаю, для его собственного здоровья.
Востаннє Олексій Камишов здав кров нещодавно, на початку вересня для хворої дитини. Сусід попросив, він не відмовив.
У нас в роддоме родилась внучка, ну, там не все в порядке было, ее отправили в Донецк. И нужна была для операции донорская кровь. Я обратился, Алексей Алексеевич, говорю, помоги по соседству. Он, ну, конечно, какие проблемы, соседу нужно помочь.
У свої п'ятдесят вісім років Олексій відчуває себе значно молодше, упевнений саме завдяки донорству, адже навіть лікарі визнають, що це омолоджує.
Сдача крови производится в тех физиологических нормах, которые рассчитаны учеными и способствуют стимулирующему воздействию на костный мозг, на сердечно-сосудистую силу, на основной обмен и, естественно, на иммунную силу организма.
Як заслужений донор Олексій Камишов отримує надбавку до пенсії зо двісті гривень, але головною нагородою він вважає слова подяки людей, в яких тепер тече його кров, а відтак, яким він віддав частинку своєї душі. Олександр Наумов, Сергій Кириченко, Донеччина, Новий канал.